Всім привіт, дорогі друзі! З вами я Markus. І сьогодні я граю в гру Cities Skylines два. Зараз я вам покажу своє місто. Можна сказати, що навіть це українське місто чуть-чуть. Бо в мене воно в європейському с- стилі. І може щось і побудуємо з вами. Давайте. Зараз воно загрузиться, а я вам все покажу. Так, ось о моє місто. Дивіться. Ось тут в мене вода. Ось тут електроенергія, ось тут завод по перероботці мусора. Далі отут я зробив один район європейський. Отакий він. Зараз звук чуть-чуть прикрутимо. Ось так хай буде. Ось в мене отакий європейський район. Такі в мене будинки тут. Ось тут шістнадцятиповерхівки, навірно. І ось район зелений, типа. Подивіться, у мене тут такі будинки. Отут теж такий район. І ось отут торгівельний центр. Тепер я вам покажу центральний район, можу так сказати. Ось він такий у мене. Ось моя мерія, типа. Ось о міська адміністрація, це, можна так сказати, обласна адміністрація. Це теж будинки, і ось о рай- район небоскребів. Подивіться. Побудував ось такі тут високі будинки. І таке. Ось о парк Шевченка, я так назвав. Ось тут парковка. І ось о парк Шевченко тут. Замок, річка. Ось, о, кстати, я вам забув показати. У мене тут морський курорт. Ось такий. Отут басейни. Ну і отут таке. Парк Шевченко ж ви вже побачили. Ось тут в мене тут ще медицинське все.
Отут поліцейське. Ось тут навіть гвинтокрили літають медицинські. А оце медуніверситет. Далі тут університет, коледж. І ось в нас район ось такий теж, я не знаю, як його назвати. Пишіть свої ідеї в коментарях. Ось в мене тут будинки буду- добудовуються. Ось тут в мене будуть будуватися шістнадцятиповерхівки. Ось тут дев'яти. Ось тут зараз побудується шістнадцятиповерхівка. Чи вище, чи менше, щось таке побудується в мене тут. Прикольне. Судя по крану, тут щось високе буде будуватися. Ось тут частный сектор такий. Ось ось здесь. В мене промислова зона, аеропорт і космодром. О, зараз ракета злітає. У мене населення наразі сорок дві тисячі. Місто називається Ордос. Ось в мене аеропорт. Може, побачимо і самолёт якийсь. Давайте прискоримо час, що може якийсь прилетить. О, ось, о, ось. О. Бачите? Так що таке? Ось тут вокзал. Отут дуже багато переїздів у мене. Ось таке. Отут депо. А, а отут уже промислова зона. Атомна станція. Така. І остальні заводи. Таке в нас. І хочу я, кстати, сьогодні побудувати трамвай. Давайте це зробимо. Початок в нас буде ось тут. Може, якось по-другому. Але початок десь тут буде у нас. Давайте ось тут зробимо. Далі хай буде далі ось тут. Коло високого району. Ну і хай буде десь тут. Коло, а, ні, коло аеропорту не надо. Можна зробити десь, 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 десь коло парка. Ось тут, напевно, наприклад. Давайте робити трамвай. Трамвай рельси оці от. Постараюсь, звісно, зробити якось, щоб було нормально.
Зроблю поворот такий. Так, ось так. Зараз якось зроблю, щоб дійшло воно до цих районів. Ось, ось так, ось таким чином в мене воно буде. І тепер в мене тут. Де воно в мене тут? А, коло парка в мене воно. І кудись можна переробити ще от трамвайну дорогу. І яким чином її зробити, щоб було краще, я от навіть і не знаю. Давайте це приберемо, бо я думаю, якось треба розпланувати так, щоб воно було по-нормальному, а не по Бог знає якому. Давайте зробимо так, щоб типа об'їхало воно оце, оце, оці всі квартали. Ось так тепер. І в мене воно далі вийде тут. У мене ще тут там є депо. Ось у мене тут є депо. Так. Тепер зробимо остановки. Е, ось тут також зробимо. З одної та з другої сторони. І ще ось тут зробимо. Також ось тут зробимо. Так, тут третя десь лишня, а ні, нема лишньої в нас. І ще зробимо також аж ось тут коло парка. Тепер зробимо маршрут. Спочатку зробимо по цих крайніх штучках. Далі розвертається. Ось так, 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 так. І все. Так, в нас, мабуть, вже, да. Є трамвайний путь. І тепер зробимо другий колір. Я не хочу, щоб розовим воно було. Так, трамвай. Давайте зробимо зеленим, типу еко-трамвай. О, бачите, якщо отак робити, то воно отам от, отам от міняє колір. Ну, давайте зробимо зеленим ось таким от прикольним.
Ось так. Тепер у нас в місті будуть ходити трамваї. Ось що, дивіться. Давайте з- прослідкуємо, де вони будуть ходити. Ось, о, іде. Їде, точніше. Ось так. Давайте оберемо швидкість. Дуже велику. Воно їдуть трамваї. Тепер в мене в місті ходи- ходять трамваї. Давайте тепер, вже в мене тут зупинка, давайте дождемося, щоб воно зупинилось. А, вже стоїть. Ось. О. Прикольно. Якщо сподобалось вам відео, ставимо лайки, підписуємось на канал, і я можу буду далі випускати е, класні відео про моє місто. Всім до зустрічі!